Друзі, привіт! Ви знову на каналі команди компаній car4soul, і ми займаємося автомобілями з Америки. Вітаємо всіх, друзі, з першими днями зими. Ну а ми знімаємо для вас чудовий автомобіль. Як бачите, це марка від спортивного бренду Луї Шевроле, який має фамільний герб, не фамільне, а прізвище, да? Прізвищний герб Луїс Шевроле, того самого гонщика початку 20-го року, в честь якого й заснували цю марку. Навіщо я розказую про спортивний бренд? Тому що спортивності тут нема, але про це все згодом. Що таке взагалі Chevrolet Cruze? В нашій країні дуже полюбився автомобіль Cruze першого покоління, бо дехто його привозив з Європи на дизелі з роботизованою або механічною коробкою, він був навіть в версії Універсал, але з Америки їх полюбляли саме за двигуни 1.8 атмосфера, на які можна було встановити газ. В парі з ним була шестиступенева коробка передач, GM-івська, стандартна для американського ринку. І ця машина виходила вам в маленький бюджет. Ту машину можна було привезти в бюджет від 8 до 12 тисяч доларів. Приблизно так. І вона непогано себе зарекомендувала як доволі непогане запропонування на ринку за свої маленькі гроші. Непоганий конкурент автомобілям Hyundai Elantra, Toyota Corolla або Nissan Sentra, або Toyota Corolla, вже казав, або Volkswagen Jetta. Ось. І ось 16-й рік, нове покоління, фантастичний дизайн. Ви лише подивіться, які в нас фари, який хром-пакет, і взагалі який дизайн. Прикольна машина. Вона конкурувала теж з тими самими автомобілями і предлагала все то саме, але трішечки дешевше. Але був менший вибір всього по агрегатам і технічно. Давайте покажу вам швиденько, що в нас є під капотом. Тут наче два рази дьорнути ручку написано, якось так. Іначе тут не має бути ніяких більш кнопочок, воно просто має відкритись. Я, мабуть, не дьорнув другий раз, бо воно щось не щелкнуло. Ні, не щелкає. То що, ми не покажемо навіть? О, щось відкрилося, да. На жаль, в нас немає ніякого тут газових опорів, які можуть бути, до речі, в Джетті, наприклад, конкурента цього автомобіля. Але, як бачите, в нас тут трішечки брудно саме через те, що цей агрегат доволі надійний. В нашому випадку це щось трошки більше 100 тисяч кілометрів, і тут взагалі нічого ще не робилося, бо двигун має гідрокомпенсатори, безпосереднє впорскування, турбіну і ланцюг. Тож лазити сюди взагалі не треба, лише робити якесь ТО кожні 7-8 тисяч кілометрів найкраще, бо Двигун все ж таки термонагружений, має 153 чи щось таке кінських сил і 250 моменту. Приблизно ті ж самі характеристики видає, наприклад, коротше, приблизно ті ж самі характеристики турбодвигуна має, наприклад, 1.4 Jetta. Приблизно такі ж характеристики по потужності має, наприклад, Hyundai Elantra, теж конкуренція автомобіля. Але на Hyundai Elantra можна встановити газ, на той самий Volkswagen ви теж цього не зробите, тож приблизно ті ж характеристики, але Chevrolet зазвичай все ж таки трішечки дешевше і за менші гроші дає більше. Ось такий в нас є чудовий ключик. Як бачите, такий самий ключик можна знайти і на Chevrolet Suburban, і на Chevrolet Camaro з двигуном 6.2. Все буде то само, бо це все ж одно, це один концерн. У нас прикольна оптика з ледівськими елементами, класні 17-дюймові диски, бо в нас комплектація Прем'єр, і це максимальна комплектація. У нас є безключовий доступ, тобто машину можна як закрити, так і відкрити з кнопочки тут. Це прикольно, але єдина відмінність технічних характеристик машини, яка взагалі можлива, це саме в комплектації Прем'єр, і вона у нас позаду. Бо в комплектації Прем'єр в нас багатоважільна підвіска, а в усіх решта це L, LS або LT, в нас тут звичайна балка. Кажуть, що з балкою вона не дуже гарно керується, але все одно це машина не спортивна, тому якщо хочеться якоїсь вишуканої керованості, вам не до цього автомобіля. Але якщо хочеться більше комфорту, то саме Прем'єр дасть вам цей комфорт за рахунок задньої підвіски не в останню чергу. Що взагалі таке комплектація Прем'єр? По-перше, безключовий доступ, хром-пакет, літі 17 диски, кожаний салон у нас непоганої якості шкіра, приємна на дотик. Як бачите, в нас шкіряні вставки в дверцятах, на панелі. Якщо у вас буде комплектація якась інша, не Прем'єр, то там все буде тряпошне. Ну, і як що тут щодо посадки? В принципі, непоганий автомобіль С класу, в нас непогана ергономіка, це можна не доставати з карману, бо в нас є безключовий доступ. Можна дуже непогано всістися просто за правилами ергономіки, як під себе, бо кермо у нас регулюється як по нахилу, так і по виліту, щось воно тріщить. Це так і має бути, не знаю. Але можна всістися зручно. У нас є підрульові пелюстки. Чомусь в деяких обзорах я читав, що вони якось далеко від керма і що там треба дотягуватись. Як бачите, ніяких питань. Мій зріст 180, вага 95. Все зручно, все чудово під мене налаштовується. Є ножник, як завжди буває в американцях, тому не дуже буде зручно вам десь давати боком на цій машині, але знов ж таки це не спорткар. Автоматичне світло в нас є, автоматичних двірників, на жаль, нема, але є кнопка запуску. В будь-якій комплектації, навіть в максимальній, у нас буде лише кондиціонер, але при цьому буде підігрів сидінь. 7-дюймовий Chevrolet Multilink, який є і тачскріном, і Не знаю, чи вам чути чи ні, але саме в нас в версії Bose 9 динаміків, і вони грають наче пристойно, бо це Bose, типу преміальна музика. Прикольні прибори, у нас два колодця. На жаль, в нас лише в милях показчик швидкості. Не знаю, чи можна тут щось змінити. Якщо машину завести, у нас таке приємне сяйво приборів. Вони мають вам такий спалах зробити, тим самим привітавшись з вами. Машина каже, що в нас там треба швидко міняти паливо. У нас показчик є. О, швидкість в кілометрах теж можна обрати. Так. У нас є голосове керування, можна на кермі змінювати швидкість, є круїз-контроль, є підігрів керма, що буде дуже зручним, і якісь є клавіші позаду. А ці клавіші позаду, як завжди в американських автомобілях, наприклад, у джипу є те саме, вони або перемикають треки, або роблять гучніше та тихіше вашу саунд-систему Bose. Все це, до речі, непогано. Так, ну що, попереду сидіти зручно. Дехто каже, що не вистачає довжини подушки, але подушку можна відрегулювати по нахилу. Не у всіх машинах є така можливість. І взагалі-то зі своїм зростом 1,80 м я всівся дуже зручно. Класне тут все. Дзеркало в нас, на жаль, не з автозатемненням, але в цьому класі це взагалі-то рідкість. Так, в нас є дзеркала з підсвіточкою, кружочечки. Тут теж в нас є приємна шкіра, зверху пластик жорсткий, але він жорсткий, наприклад, і в той самій Джеті і в Елантрі, і нічого на ходу тут не тарахтить, не мерехтить. Тож, в принципі, непоганий вибір за свої гроші. Чи є там щось позаду місця, давайте теж подивимось. На задніх дверцятах у нас так само є безключовий доступ. Так як машина заведена, замки спрацювали. Дверцята відкриваються на дуже великий кут. І як бачите, це в нас не скло, але для дизайну так зробили. Так трошечки машина не така товста, кажеться. Сідати назад не дуже зручно, як на мене. Я тут чомусь б'юсь головою і мені заважає цей прийом. Але це може просто я незграбний. По місцю 1,80 м, нагадую, 95 вага, мої антропометричні параметри. Місце ще є, але не так багато, як, наприклад, в Джеті. В Джеті місця трохи більше, в Елантрі приблизно так само. Є шикарний підлокітник, позаду у нас теж шкіра, є USB-зарядочка, бо це привілей версії Premier. В інших комплектаціях зарядки не буде. У нас є LED-підсвіточка, є крючочки, але чомусь нема ручок для задніх пасажирів. Тому тут треба сидіти і молитись, нічого більше вам не треба. Недоступно в цій версії, але ви можете пити каву, бо є підстаканники. І взагалі-то непогано можна всістися. Єдине, що якщо ви зростом трішечки більше, ніж 1,80 м, ви вже будете впиратись в дах головою, бо мені не дуже зручно, я вже тут щось своєю шевелюрою задіваю дах. Але, в принципі, сидіти можна, я б ще трошки зробив більше нахил спинки, але в цьому класі це дуже рідко буває. Так, ззаді в нас пластик теж жорсткий, але нічого наче не тарахтить.
Слабкою стороною круза є багажник, бо він наче зроблений з приємних матеріалів, але тут ж трошки вузький пройом має і лише 390 літрів. Та сама Елантра має 450, а Джета взагалі 500. Тож, якщо хочеться багажнику, вам до Джети або до круза в версії хетчбек. Об'єм приблизно той самий, 350 літрів, але значно зручніше грузити його. Але взагалі-то не скажу, що маленький багажник, непоганий. Понизу у нас, я так розумію, ще є докатка, да? Да, є в нас докатка, неповнорозмірна, але все ж одно докатка — це вже непогано, можна доїхати. На жаль, нема ручок, щоб закритися. Треба буде трошечки запачкати руці. Але все одно непоганий вибір. Дизайн мені подобається, машина вигідно можна стати вам бюджет від 9 тисяч доларів. Якщо вам ще цікаво, це нудна розповідь, і ви не задовбалися це дивитись, то подивитись, як воно їде, може буде трохи згодом. Тож, друзі, пішли за кермо, бо цей сніг зараз нас здує звідси, тому поїхали кататись. Дехто нам в коментарях пише, що команда компанії car 4 soul не завжди розповідає вам про якісь кнопочки. Ну, то давайте почнемо з телефону. Вам все одно треба його кудись класти. Або ви будете його класти в підстаканник, або ось цю помиєчку, або треба буде якийсь на дах для цього, для вудки Дональда Дака зробити. Тож, ну, я б сказав, це не дуже зручно. По кнопочках ми маємо декілька кнопочок на перемиканні, на регуляторі перемикання. У нас є підігрів сидінь трьохступенчастий. Є ось такі ось кнопочки, це керування блоком клімату, але це не клімат, це звичайний клімат-контроль. Воно з бірюзовою підсвіточкою, все зроблено красиво, з хромом, з глянцевим пластиком. Непоганий на дотик і по відчуттях в нас є оця штука, яка в нас... Що за проекціон? Що за проекціон? А, тобто ви можете так, ця штука має в нас і Google Android, і авто, тому ми можемо сюди виводити щось. Як бачите, ми можемо навіть набрати якийсь номер, знайти якісь контакти, по яким ми дзвонили, і прямо звідси набрати і подзвонити. Теж трішечки зручно. У нас є якась галерея, тобто можемо подивитись якісь там параметри. Time data, так, що в нас є тут в налаштуваннях? Teen Driver, тобто у нас є для починаючого драйвера якісь інструкції, можна щось тут почитати, як взагалі треба їздити. Дисплей, задня камера, ну, тобто налаштувань не дуже багато, але щось там налаштувати все одно можна. Зверху панель трошечки жорстка, понизу м'яка, і це типу шкіра зі строчкою, справжньою, виглядає красиво. Бардачок є, має мікроліфт, як бачите, на колені вам не буде впадати. Ну і все одно зроблено все якісно. Не сказати, що якось дорого. Шкіряний підлокітник, у нас є там якісь гроші. Грошенята.
Все одно непогано, зручно сидіти, я не знаю, про які кнопочки вам тут розповідати. Шкіра майже як у Porsche. Ну, шуткую. Звісно, це інша якість, це не Porsche, але все одно шкіра. В такому класі це дуже велика рідкість. Наприклад, Jetta зі шкіряним салоном вам вийде щонайменше на 4 тисячі дорожче, може на 3, ну приблизно, не менше. Тож, якщо хочеться шкіряний салон, дуже класний дисплей, підігрів керма. Взагалі-то керма в цьому класі, я не знаю, хто ще вам дасть. Jetta 6 не мала підігріву керма, лише 7 з'явилася. У Elantra, якщо я не помиляюся, теж підігріву керма нема. Він є лише у Chevrolet. Тож по кнопочках приблизно така ситуація. Поїхали, проїдемось. Друзі, давайте розберемось, як їде Chevrolet Cruze в комплектації Premier. Це цікаво. Тут же ж дуже потужний двигун 1.4, аж 150 кінських сил. Як бачите, я скористався паском безпеки саме через те, що в машині в базовій комплектації 10 подушок безпеки, і вона себе дуже непогано показала в тестах. Ну, перші враження такі. Машина чомусь дуже тиха, але при цьому ось по дуже поганій дорозі м'яка. Тобто, які в неї взагалі могли бути конкуренти? Що можна вважати конкурентом цієї машини? А я нагадую, що базові варіанти LS і LT можна привезти в гарному стані з маленьким пробігом з компанією car 4 soul. Бюджет від приблизно 9 тисяч доларів, 8,5, якщо дуже пощастить. І такі варіанти Chevrolet Premier, як у нас, стають приблизно в бюджет від 11 тисяч. Тож, це в нас 17 чи 18 рік, у нас 17-й, а випускалася ця машина з кінця 15-го до кінця 18-го. Вже з 19-го року її не було. Тож, прямими конкурентами по роках є Hyundai Elantra, яка теж випускалася з кінця 16-го року, мала 2-літровий двигун на ті ж самі приблизно 150 сил, як у нас. Volkswagen Jetta шостого покоління, бо сьоме покоління з'явилося наприкінці 18-го, як модель 19-го року, і це була більш свіжа машина. Але у той ж самий Jetta був такий самий двигун 1.4 турбо на приблизно тих самих 150 сил, як і в нас тут зараз. Тож плюс-мінус це точно конкуренти. Elantra мала тих самих 150 коней, точно конкуренти. Тож, якщо порівнювати з тими машинами, то що можна сказати? Підвіска Volkswagen більш жорстка, а підвіску Elantra більше чутно. Хоча плюс-мінус вона такі ж враження від себе, від своєї роботи дає. Взагалі в машині, поки ви їдете спокійно, дуже тихо. Хтось там казав, що є якісь нарікання на ергономіку. Особисто я, сів під себе, все налаштував. Кермо у нас можна відрегулювати як вверх-вниз, так і по виліту. Дуже зручно, будь ласка.
9,3, полочка, жорсткий пластик, але все одно полочка зручна під кермо. Кермо з підігрівом у нас. Підігрів такий собі. Щось тут в зоні хвату по боках воно гріє, по центру. Ні, наче по всьому ободу, але якось так слабовато. Він тепленький, але не прям гарячий. Далі, от коли ми розганяємось трошки швидше, вже у нас там близько 40 миль в час, це якраз приблизно 65 км на годину. Це така міська швидкість, на якій ви будете їхати. Чутно трішечки, як працює двигун, але не сильно, 1500 обертів, майже його не чути. Наш шестиступеневий автомат саме не робот, не варіатор, майже ніяк себе не проявляє, машина їде дуже плавно. І борткомп'ютер при цьому показує середню витрату палива у нас по місту взимку з прогрівом близько 10 літрів в спокійному режимі. Ну, приблизно так люди і пишуть в інтернеті, що воно від 9 тисяч бере. Якщо ви десь там трошечки швидше натискаєте, ну, це ніяк абсолютно не назвати спортивною машиною. Після 3000 двигун дуже добре чути, непогані інформативні гальма, але знов ж таки, з чим порівнювати? Як на мене, і Hyundai, і Volkswagen, що в плані коробки передач, що в плані двигуна трішечки краще, ніж ця машина. Але ця машина може більше комфортніша. Тож, якщо ви хочете собі плавно та комфортно їздити, Chevrolet непоганий варіант. Машина має прикольний дизайн, непогану ергономіку. Якщо у вас буде комплектація Premier, то у вас буде мультируль з підігрівом. Клімат-контролю, на жаль, у вас взагалі ніяк, ні в якому разі не буде. Але все одно є кондиціонер, є підігрів сидінь, сидіння у вас кожані. Водійське сидіння у вас, на жаль, немає якогось налаштування поясничного підпору, але при цьому я б не сказав, що його там зовсім не вистачає. Тобто деякі обзори я дивився перед цим, о, кермо між цим нагрілося, можливо, йому треба був час, але зараз воно таке прям тепле. Непогано. Я б не сказав, що мені якось заважає дуже сильний нахил цих стойок. Дуже класно реалізовано через те, що є бокові дзеркала і віконця, які можна дивитися ще між дзеркалом та стійкою. Обзор непоганий. В принципі, в машині непогано відчуваєш габарити. Назад дійсно не дуже гарний огляд у вас, бо вузеньке скло, яке має великий нахил, трішечки не вистачає огляду. Але якщо ви десь там паркуєтесь і здаєте задом, то у вас є камера заднього виду, яка вам малює траєкторію руху. Все це непогано. Якщо вам дуже хочеться побешкетувати на дорозі, у вас є режим L, і ви ще можете кнопочками 1, 2, ось тут плюс-мінус, поперемикати передачі, але це все баловство, бо машина все одно налаштована більше на комфорт, ніж на якусь там спортивну їзду.
Ну ось, на 4000 двигун прямо чутно, перемикати передачі тут, ну, незручно. Ні, це точно не про цю машину. То в драйві саме її режим, 2000 обертів, турбінка вже починає працювати ще до 2000. І, в принципі, в машині непогано. Є повнокольоровий дисплей, який у вас підтримує і Apple CarPlay, і Android Auto, дротові, але менше з тим. Все це працює в автомобілі. У нас є, так як у нас комплектація Premier, позаду зарядочки електророзетку, ще тут дві електророзетки, звичайна USB і звичайний під 12 вольт автомобільна, так би мовити, зарядка, є два підстаканники і якась помичка тут. Не знаю, на що в цій машині зробили клавішу відключення систему стабілізації, тобто такий собі антибукс, але може це якраз от в таких зимових условіях, як у нас, якщо десь треба щось виїхати, підбуксанути, мабуть, навіть зручно. Кермо доволі легке, інформативне, але так, щоб сказати, що щось тут є спортивні нотки, ні, це повністю комфорт. Хоча і марка Chevrolet була заснована гонщиком, французом, до речі, Луї Шевроле, чомусь всі вважають, що це американська марка. Так, її заснував Вільям Дюран, це засновник компанії General Motors, або Великі Мотори, як їх називали в Америці, саме тоді, коли мав шалений успіх Генрі Форд зі своїм Фордом. Тож Ford Focus – це теж конкурент цієї машини. І бачите, з роками багато чого не змінилося. Коли компанію Chevrolet заснували саме через те, щоб конкурувати з дешевими автомобілями від Форда, точніше це був Ford T, який на момент 20-х років займав взагалі половину від обсягу автомобілів у світі. От ви прикиньте собі, у вас є Ford T, і це рівно половина світового автопарку. Тобто всі автомобілі разом це Ford T, половина з них це Ford T, а всі решта це лише половина. Ось, ну, приблизно так якось. Ось, щоб конкурувати з таким шаленим успіхом, була колись заснована марка Chevrolet. На ринку Америки 16-18 років, саме тоді, коли випускався цей автомобіль, Chevrolet Cruze, його теж створювали саме для цього, щоб конкурувати з автомобілями дешевими, але найпопулярнішого в Європі класу С або гольф-класу. В Америці, звісно, цей клас не самий популярний, бо це в них називається Small Compact Car, тобто маленька компактна машина, а такі машини розміру, як Chevrolet Malibu, Chevrolet Impala або там Ford Fusion, Volkswagen Passat, це в них називаються машини повнорозмірні, тобто є ще машини більші. Тому ця машина великого успіху на ринку США не снискала, але вона добряче продавалася в Європі та в Кореї, де займала приблизно 5-6 місце в рейтингу по продажах в своєму класі, поступаючись таким грандам, як Toyota Corolla, Hyundai Elantra, Volkswagen Golf або Jetta. Всі вони продавались краще, навіть Ford Focus теж продавався краще. Але все одно місце в своєму світі цей автомобіль зайняв, не виключаючи те, що за невеличкі гроші Машина була непогана, давала непоганий комфорт. В нашій комплектації Premier вона ще й має багатоважільну підвіску позаду. В комплектаціях простіше LS, LT або навіть базова L, яка буде виключно на механіці, там буде балка позаду, але все одно завжди будуть дискові гальма відносно тої ж Джети, яка 12-го року може бути взагалі з барабанами позаду. Тож, в цілому, якщо хочеться комфортний, красивий по дизайну автомобіль, то непоганий варіант можна собі взяти в нашій комплектації Premier. Тут є строчка, імітація шкіри, мабуть, це все ж екошкіра, але тим не менш виглядає непогано. В комплектаціях трішечки простіше, там буде тканєва обівка, так само, як і на дверцятах, вона трішечки засалюється з роками. Але все одно комфортно їздити ця машина дозволяє. По-перше, за кермом, з підігрівом, в шкіряному салоні, з музикою Bose, а в комплектації Premier в нас саме Bose. Щось там 9 динаміків чи щось таке в базовій комплектації. Звичайний звук на 6 динаміків грає значно гірше, ніж цей Bose. То в цілому враження приємне. За 11 тисяч, так, у вас вже є дуже багатий вибір автомобілів, але, ну, наприклад, та сама Jetta в максимальній комплектації SEL, якщо її обирати, вона буде мати просто кращий двигун 1.8 і кращу коробку перемикання передач Aisin, вона працює трішечки приємніше. І, в принципі, так, вона буде коштувати вам, мабуть, тих самих грошей, 17-18 рік, це останні роки останнього покоління, шостого покоління Джети. Hyundai Elantra вам теж, якщо максимальна комплектація Limited зі шкірою, там вже буде, правда, двозонний клімат, так, теж буде підігрів, теж буде камера, теж буде великий екран, може бути люк, як і в нас, теж він теж буває. То там, мабуть, буде трошечки приємніше по комплектації, але все одно, ну, тим не менш, плюс-мінус з Елантрою будуть рівні можливості. Але у Елантри є плюс, туди можна встановити газове обладнання, 2-літровий двигун. У Джети є плюс в тому, що машина 1.8 турбо просто значно потужніша, ніж ця. Тож ця машина для людей, які обирають щось нестандартне рішення. Вона комфортна, непогана, приємна в спілкуванні, але є деякі маленькі але. І про них вже зараз. По-перше, це надійність цього автомобіля. В нашому випадку пробіг 118 тисяч кілометрів, по підвісці жодних звуків. В нас класно працює двигун, класно працює коробка перемикання передач. Але цю машину треба обирати саме з Америки, саме з таким пробігом. Тобто не більше, ніж 100-120 тисяч кілометрів, бо вже на пробігу близько 200 тисяч кілометрів до цієї коробки перемикання передач могли бути питання. Тому не читайте інструкцію, в якій написано, що там мастило залито на весь срок служби. На пробігу 50-60 тисяч краще мастило в цій коробці передач замінити. Приблизно стільки ж 200-250 тисяч кілометрів входить і двигун 1.4 турбо, який з'явився саме на цьому поколінні 1.4 з кінця 2016 року. Ви не плутайте його з тим двигуном, який був у попередника. Там був трошечки інший двигун, Цей модернізований, цей трошечки переработаний, він більше надійний, бо у того старого двигуна було багато питань до надійності, він тік прокладками, в нього там, ну, були, коротше кажучи, до нього питання. То до цього автомобіля питань вже мінімум, але все одно, так як це Opel і ця машина збудована на платформі Opel Astra, все одно якісь питання до цього автомобіля в плані надійності з'являються вже на пробігах близько 200 тисяч кілометрів. Тож, друзі, якщо ви не хочете собі мати проблем, то в описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, посилання на наш сайт, де ви зможете собі підібрати такі автомобілі з мінімальним пробігом та мінімальними пошкодженнями по вигідній ціні. Наші експерти вас проконсультують та будуть відповідати на всі ваші питання стосовно цих автомобілів. Бо більше 200 тисяч на цьому автомобілі треба буде вже зробити ревізію по двигуну, змінити ланцюг ГРМ, може якісь прокладочки, сальнички, треба буде зробити якусь, може, ревізію коробки перемикання передач, тому цю машину краще обирати до пробігу 100 тисяч, а з Америки її можна привезти із пробігом 30, 40, 50 тисяч кілометрів. Такі екземпляри дуже рідко, але можна знайти на аукціонах в США. І тоді ви не будете мати проблем з цією машиною ще найближче 3, 4, 5 або скільки там років вам треба буде, щоб проїхати до пробігу 200 тисяч. І в такому разі це вигідний варіант, я вам його раджу, якщо ви хочете собі економний та комфортний автомобіль. Для вас старалася, як завжди, команда компанії car4Soul. Дуже раді були вас бачити. Ну, а напишіть в коментарях, який ще автомобіль ви хочете мати на огляді від нашої компанії. Будемо намагатись знайти його саме для вас. Бувайте, друзі, на все добре!